Доброго дня, мої любі малята, найкращі у світі малюки. Сьогодні на нашому музичному занятті ми з вами пограємо. Гра буде називатися «Котик та півник». Всі ви знаєте, малята, що у котика та півника дуже різні характери. Сьогодні ми з вами послухаємо дві пісеньки. Одна про котика, інша про півника. А потім трішечки пограємо. Ви будете відгадувати, яка музика звучить, чи котика, чи півника. Тож, малята, сідайте зручніше, слухайте уважно. Перша пісенька починається.
Наш маленький котик чухає животик, хвостиком махає, вуса довгі має. Котик каже мяв, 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 мяв. Я пухнастий котик, в хованки я грав. Котик каже мяв, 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 мяв. Я пухнастий котик, мяв, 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 муркотик.
Малята, ви помітили, який характер в цієї пісеньки? Так, він точно такий, як і характер котика, грайливий, веселий та жвавий. А тепер слухаємо пісеньку про півника.
Хто це кукуріка, дзвінко рано клика, золотистім пір'ї ходить по подвір'ю. Півник ходить, походжає, курочок скликає. Півник ходить, походжає, курочок скликає.
Малята, а що ви можете сказати про характер цієї пісеньки? Вірно, вона позитивна, стримана і, здається, нібито півник ходить по двору та клює своїм дзьобиком зернятко. А зараз, малята, ми з вами пограємо. Ви будете слухати маленькі уривки з цих пісеньок. Будете впізнавати, чия саме це пісенька, та рухатися, нібито ви півник або котик. Півник йде, високо підіймаючи ніжки, а котик грається та стрибає. Тож, малята, будьте уважні, наша гра починається.
Хто Це кукуріка, дзвінко ранок клика, золотисті пірі, ходить по подвір'ю. Півник ходить, походжає, курочок скликає. Півник ходить, походжає, курочок скликає.
Наш маленький котик чухає животик, хвостиком махає, вуса довгі має. Котик каже мяв, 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 мяв. Я пухнастий котик, в хованки я грав. Котик каже мяв, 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 мяв. Я пухнастий котик, мяв, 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 муркотик.
Молодці, малята, все вірно відгадали та дуже гарно рухалися. А на цьому наше музичне заняття закінчено. На все добре, малята, хай щастить!